За тисячу років до єгипетських пірамід на землях сучасної України існувала загадкова цивілізація. Вона будувала найбільші міста Європи, поклонялася богам без імен і залишила після себе символи, які досі ніхто не розшифрував. Це трипільська культура, і її головна таємниця – боги, яких вони ліпили з глини і, можливо, не просто ліпили. Трипільці жили понад 6 тисяч років тому на території від Київщини до Молдови. Їхні поселення були гігантські, до 20 тисяч людей, а це більше, ніж населення Афін того часу. Але головне, вони не мали воєн, не будували фортець. Натомість створювали культ родючості, сонця і богині матері. Усе їхнє життя було ритуалом. Від випікання хліба до фарбування хат у священні кольори – червоний, білий і чорний. Коли археологи розкопали трипільські оселі, вони знайшли тисячі глиняних фігурок з великими очима, спіралеподібними символами й дивними позами. Одні вважали це богинями, інші – ідолами, а хтось навіть першими аватарами духів. На посудині трипільців візерунки, спіралі, трикутники, хрести, кола, сотні тисяч однакових символів по всій території. Але ось дивне, ці символи повторюються у різних куточках світу. Ті самі знаки знайдено в Месопотамії, Балканах і навіть у стародавній Індії. Чи могли трипільці бути частиною більшої, втраченої цивілізації? Чи може вони були носіями знань, яке забуло людство? Археологи кажуть, можливо, це була протописемність, перша мова богів, коли знак ще мав силу, а не просто значення. Трипільці ніколи не залишали свої поселення просто так. Коли настав час, вони спалювали свої домівки, кожну дотла. Чому? Дехто вважає, що це був ритуал відродження, як фенікс із попелу. Інші, що вони приносили жертву богам, аби зберегти баланс між землею і небом. А потім вони зникли. Ні воєн, ні епідемій, ні вторгнень. Лише сліди попелу і фігурки богів, заховані у глину. Серед найзагадковіших артефактів – фігурки з великими очима. Вони дивляться прямо у тебе, навіть крізь тисячоліття. Одного часу археологи в Черкаській області знайшли фігурку з трьома очима. Коли її сфотографували під інфрачервоним світлом, на поверхні з'явився знак – спіраль, що повторює форму людської ДНК.
Чи знали вони щось, чого не знаємо ми? Може, це була спроба зафіксувати зв'язок між життям і Всесвітом, між людиною і богами, що творять із глини, як ми самі створюємо свій світ. Коли ти дивишся на трипільську фігурку, здається, вона дихає. Мовчки нагадує, що боги були ближче, ніж ми думаємо. І, можливо, саме вони перші, хто залишив людям знання, з яких почалася історія нашої землі.